Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, і нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає. Моя ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають. А зі мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, а наді мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся наді мною, як коли згадаєш, а я піду на край світу. На чужій сторонці знайду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув. Шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краї.